Кам'янсько-Дніпровський район називають овочевою столицею України. І не дарма, адже тут місцеві господарі вирощують огірки, перець та томати у промислових масштабах. В Кам'янці навіть встановлений пам'ятник помідору, адже асортимент цієї культури чи не найбільший в Україні, а об'єми реалізованої продукції вираховуються тоннами. Але все це у нинішньому сезоні опинилось під загрозою. В Кам'янці-Дніпровській введено фітосанітарний карантин через ось такого метелика.
Это опасный карантинный организм, который повреждает семейство пасленовых. Э, э, Конкретно это томаты, баклажаны, картофель и перец. Повреждение урожая от пятидесяти до ста процентов томатов. Вот томатная моль, личинки, яйца поражает вначале э, листок, дальше переходит на а, стебель, выедая сердцевину, при этом поражая полностью все, доходя до корневой системы и уже, соответственно, до плода.
Шкідника було виявлено спеціалістами фітосанітарної інспекції під час обстеження. Вони виставили так звані пастки, в деякі і потрапив шкідник.
Ловушки – это липкие ленты, кото- на которые ложится феромон, и после двухнедельного размещения их мы снимаем и подаем на лабораторную экспертизу. После этого мы даем заключение, есть у нас что-то там или нету. Томатной моли у нас э, расповсюджение с каждым годом все больше. У нас с две тысячи десятого года она появилась на территории Украины, а на территории района э, глобальная с две тысячи пятнадцатого года.
Проте звідки взагалі цей шкідник потрапив до України?
С таких стран, как Болгария, Турция, Сирия, в импортном материале, то есть с импортными помидорчиками, баклажанами, перцем, все это к нам приехало. Личинки и яйца откладывают таким образом, что это, ам, значит, материал находится в таре упаковочной, в ящиках, в контейнерах необработанных, в складах и в теплицах. То есть источником э, этого карантинного, скажем так, организма эм, страна Турция.
Жителі району з острахом сприйняли таку інформацію, адже для багатьох овочівництво – це основне джерело заробітку.
В Каменка-Днепровском районе э, з- занимаются выращиванием овощных культур порядка восьмидесяти процентов населения. Э, Делали мы подсчеты, средняя площадь накрытого только грунта по району составляет порядка двух тысяч гектар. Район живет в основном за того, что занимается выращиванием овощных культур. Это единственный доход, так как промышленности в районе практически нет.
Це пані Тетяна. Вирощуванням овочів жінка займається вже більше десяти років. Нам проводить екскурсію своїм господарством.
Ми знаходимося в теплиці, так би ми називаємо її маточником. Тут вирощується розсада вже перед тим, як висадити її на постійне місце. Ось як бачите, тут, тут уже деяких не вистачає плантацій, вони вже висаджені на постійне місце. Орієнтовно тут було взагалі дванадцять тисяч рослин.
Якщо ці саджанці лише очікують висадки, то ось ці вже пустили коріння у відкритий ґрунт.
Зараз ви бачите, вже ми починаємо готуватися до підв'язки.
Ламаємо перші три листочка, і потім вже отут так раз, і підв'язуємо сюди. Потім тут наводимо порядки, волочимо, розлажуємо шланги і все. Вони тут ростуть два місяці.
Уже на початку травня рослини дають плоди, починається сезон продажу.
Взагалі реалізуємо на супермаркети, в основному возимо на ринок, звичайно, у нас за селом, овочний ринок.
Є у пані Тетяни навіть свої покупці, які впродовж років за продукцією звертаються лише до неї. Мовляв, і товар перевірений, і якість продукції влаштовує.
Вже дзвонять, вже запитують, що посіяли, який томат посадили, там крас червоний чи рожевий. Ну, якби взагалі вже спрос є. Вид, качество, з виду, все должно бути ціле, не, не порчене. І ми знаємо, що ми там положили качество, і покупець на нас вже знає, і замовляє вже в нас.
Стосовно введеного карантину, то його пані Тетяна на своєму господарстві не відчула, хоча село Водяне і має кілька вогнищ виявлення томатної молі.
Не забороняв ніхто, це кожного право, як бачите, вирощується, нема на ній нічого, ніякої не тути, ні кліща. Все росте без проблем.
А це пан Руслан, його угіддя значно більші. У фермера сезон вирощування овочів триває цілий рік. Практично у режимі нон-стоп. Змінюються лише види овочевих культур.
Зараз ми на половині фермерського господарства вирощуємо в розмірі один гектар редиску. А так займаємось далі, це огірок і томати.
Потім готова продукція відправляється не лише у різні регіони України, а й за кордон.
Кожен рік це Україна, це експорт, також на Польщу відправляємо. Ну, по Європі трошки, трошки натоптуємо дорогу.
Карантинний режим угідь пана Руслана не торкнувся.
Моє господарство не війшло в цю карантинну зону. Якби працюємо, як і працювали. На експорт відправляємо, і нам, що є карантин, що немає, все одно треба пакет документів готувати, провірки. Це ми робили і до карантинної цієї ситуації.
У рослин, як і у людей, важлива це профілактика хвороби, тому навіть власникам малих угідь важливо самим дбати про фітосанітарну безпеку.
Чув, що ажіотаж, ну такий людський, молва просто. Все працює, он скупчик їздить наш по Україні. Поки що, може, то, що я не внесений туди, на мене це ніяк не вплинуло. Ну, але люди гудять. Ну, тут боятись нічого, тут це все правильно, все законно, якби. Треба це робити, треба перевіряти. Ми ж хочемо працювати в кращий бік, а не якимись старими схемами.
Мовляв, профілактика шкідників в інтересах самих людей.
Тільки щоб це не переводили в комерцію, як у нас люблять <laughs> зробити з цього, правильно? А щоб воно йшло так, як і має бути. Що має бути перевірено і поставлено, що немає такого шкідника, то воно так має бути.
Проте навіть попри чималі апетити шкідника, приводів для паніки немає.
Хочу запевнити мешканців нашого району про те, що жодних якихось переживань щодо зриву овочевого сезону на сьогодні немає. Хочу додати лише те, що ті земельні ділянки, які були вказані розпорядженням, в розпорядженні голови, необхідно буде людям самостійно провести фітосанітарну обробку цих земельних ділянок, а їх на сьогодні загальна кількість тридцять два гектари. Це Велика Знам'янка, місто Кам'янка-Дніпровська, село Водяне і село Дніпровка. Не бачу підстав для переживань, і сезон розпочнеться як завжди.
Карантин не передбачає заборони на вирощування овочів.
Это сделано для того, чтобы локализировать распространение данных организмов. Потому что если этого не делать, оно будет дальше распро- распространяться по всей стране.
Фермери сьогодні мають спокійно до цього відноситися, не піднімати паніку, тому що всі ми розуміємо, що від цього залежить майбутнє тих господарств, які сьогодні вирощують в масштабах великих і мають розвивати свої потужності. А всі ми розуміємо, що на сьогодні розвиток потужностей напряму залежить від доходу.
Втім, деякі незручності карантинний режим все ж таки принесе, але лишень крупним експортерам овочів, адже для їх транспортування за межі району необхідно мати відповідні документи.
Перед тем, как везти, он должен провести инспектование, то фитосанитарную экспертизу. Это все прописано в законе. А человек, в- который выращивает, м, должен проследить э, за чистотой, за временным уничтожением и временным обраб- обработком.
Продавцям овочевої продукції ніяких документів подавати не потрібно.
То есть от партии инспектируется машина, отбирается образец от э, одной партии, подается на экспертизу. Не надо тот человек, который везет там две-три бананки, и заезжать до меня что-то брать.
Проте, як саме боротися зі шкідником, спеціалісти називають кілька способів – агротехнічний, біологічний і хімічний.
Агротехнические – это культивация на двадцать пять-тридцать сантиметров в землю, дабы э, разрушить э, эти эм, ну, места, да, хранения яиц. А биологический метод – это мониторинг и выставление ловушек на определенную территорию с м, липкими лентами. И химические – это, соответственно, применение химии. Но обязательно применение химии должно быть согласно э, перечня э, разрешенных препаратов в Украине.
Феромонной ловушкой вы отлавливаете сразу же самца. То есть э, подавляете очаг в самом, в самом начале его движения. Когда самец не может оплодотворить самку, соответственно, не, не идет э, от- откладка яиц. Это уже менее расповсюджение.
Тож овочам бути. Запроваджений карантин – це свого роду підстраховка. У боротьбі за овочі з запорізькими фермерами метелик шансів немає. Варто лише не запускати свої угіддя та завчасно робити профілактику. Валерій Калайтан, Едар Копитов, Кам'янсько-Дніпровський район, Т В п'ять.